Друзі, ще раз вітаю. Вітаю, вітаю вас сьогодні ще разочок. У нас сьогодні дуже гучно, тому не лякаємося, зберігаємо спокій. Зранку вийшла сонечко. Я, я думаю, з-, пройдуся, прогуляюся, поки отака краса на вулиці. Наскільки давно не було сонця, весь час то дощик моросить, волога, тумани, ну, сніжок взагалі давненько був, а сьогодні вийшло сонце. Покажу вам погоду сьогоднішню. Ролик я вже виставила зранку, а це вже буде повторно. Ось вивісила шишечку, пташечки не прилітають, не їдять. До речі, я тільки що ходила до центру з матусенькою, порошок стиральний купили, походили по магазинах, дещо засняли і виставлю сонячний відеоролик іще один, ну тільки вже не сьогодні, а через декілька днів. Завтра, хто його значить, буде сонце. Нам на сьогодні передавали плюс десять градусів. Ну, я думаю, так і є, тому що на градуснику плюс вісім. Це я знімаю зараз о дванадцятій, ну, поки змонтую, трошки пізніше виставлю це відео. Але я думаю, десь о чотирнадцятій уже буде плюс десять. Але обіцяю, через декілька днів знову похолодання. Прийдуть морози, ну які морози зараз невеличкі. Тому милуємося сонечком, плюс вісім, але дуже гучно. Пітюнечка, ти де? Ти гуляєш сьогодні? Чи ви сидите в своєму сараї, тепер вже прохолодному? Воно коли на вулиці холодно, то в сараї тепло. А от коли на вулиці тепліше, чомусь в сараї здається набагато прохолодніше. <laughs> Ото якось так. Ну що ти тут? Як я вже скучила за вами. Ну це що сонечко вийшло, і оце такі приємні відчуття. Хочеться щось робити на вулиці, займатися, щоб півник, курочки поряд бігали. Приємні відчуття. Обожнюю на вулиці працювати. В будинку не люблю сидіти. Дивіться, ось пташечки навколо нас, як їх багато. Да? Та ти мій отумнічок, він не боїться. Ну, на цю камеру зблизька дивиться і хоча б тобі що, ні, трошки напружується, відходить. Ой, сонечко, фундуки без листя, так гарно видно, як я їх сформувала. Скільки я років чекала, поки вибрати рівні пагони, стовбури.
Садила я їх декілька рочків тому назад, і кожного разу стовбури виходять кривенькі або розлітльоні, і я не могла вибрати, що пішов отак рівний ріст і зверху пушився. Ну, нарешті, вже всі сформувала, тільки дивлюся ось раз, два, три, четвертий, тільки два стовбура. Чекаю, поки ще два рівненьких знайдеться, і буде по чотири пагони у нас на всіх кущиках. Зверніть увагу, кругом чотири залишила. І не вистачає на одному кущеві. Тому продовжую формувати. Оце вийшла на вулицю. Погода гарна, і відразу починаєш планувати, робити огляд своїх кущів, <laughs> квіточок. Зараз підійдемо на клумбочки, глянемо. Оце, до речі, коли така гарна погода, можна вийти на клумби. Я там хотіла листя повигрібати, можливо, ще якісь сухі суцвіття поприбирати. От якраз у цей час, що я говорила. Як буде гарна погода, можна вийти покопошитися в землі. Ну, зараз переодягнуся. До речі, зроблю вам оце відео, виставлю сьогоднішнім днем, днем коротеньке. І, можливо, навіть встигну ще й в клумбах листя оте поприбирати. Листя воно не мішає. Мені просто хочеться на вулиці щось поробити. В будиночку набридає. Кухня, кухня, до батьків і кухня. Одне те саме. Ну, а сьогодні сонце <laughs> так порадувало. І аби ото не гучні звуки, друзі, то настрій взагалі був як весняний. Вже б схватився та щось робив. Грушку, грушку формувати не будемо. Ні-ні-ні, обрізати ні в якому разі. Обріжемо і залишимося без груш. Путюшечка, що ти там визбируєш? Тут капустка, ви пам'ятаєте, яка галявина капусти було, кочерижок. Ну, вони валяються, тільки вже мало залишилось, бо їх кури повиїдали. Я говорила, що пройде деякий час, морозом ударять ці кочерижки, вони зробляться м'якенькі, і кури виїдять, і тут буде порядок. Так і вийшло. Капусти як і не було. Дякую сусіду, підкормив курочок, і бардака вже немає, тому що кури мої виїли повністю все. Ото, що залишилося, ще недільки дві-три, і не буде нічого. Дивіться, яка гарна погода. Стоїть півничок, спостерігає, що ми тут розмовляємо. Сонечко гріє, і ось під грушкою. Оце оці гілочки не потрібно обрізати, вони ховаються і завжди тут сидять. До речі, оту жимолость, дику гірку, що ми прибрали великий кущ, ось ямочка, була їх любима. І вони, вони завжди отут сиділи Повітряна тривога розпочалася. І вони ховалися від гарячих промінчиків сонечка під своїм улюбленим кущем і малиною. І оця грушка. Ну, так як я малину підняла, жимолость викопала, то залишилась в них одна груша. Тому що всі інші дерева я сформувала, стоять стовбури і нижніх гілочок немає. Сховатися в тінючку майже ніде. Тому грушка ця рятувальниця для всіх. Ох, та це така погода. Друзі, така погода. Ходімте до квітничків сходимо. З курочками, звісно, веселіше, вони щось копошаться. Так приємно спостерігати. Вон, розбрелися по садочку. Зараз садок голенький, листя немає, дерева сірі, гілки торчать. А ось як весна прийде, це все заквітує білим цвітом. Як гарно буде, які аромати, бджілки прилетять. Ох, весь садочок оживе, гул таки стоятиме, пилок збиратимуть, хто нектар споживатиме, хто пилок переноситиме на своїх лапках з, гілоч... з квіточки на квіточку, запилюватимуть нам, щоб ягідки, фрукти були. А потім почне обростати зеленим молодим листячком. І цей садочок невеличкий, але як в раю буде. Вон скільки дерев насадила, але ж вони ще молоді. Чекаємо, поки розростуться. Миру нам, друзі. Тільки бажаємо миру, щоб не, пор... не портило ці звуки нам настрій. Ходімте до квіточок сходимо. Ну, ви... Так, ну клумбочки що, якщо сонечко буде так пригрівати, то там уже деякі первоцвіти почнуть лізти. Ну, передають морози. Декілька днів таке тепло, не знаю, два-три, а потім морози. Дар. Ось гортензія. А, до речі, мені написали, що оця гортензія, я і ти разом назавжди. Оці верхні брунички, це е, заклала квіточки будуть. Ну, друзі, я бачу, що це листячко. Ну, можливо, тут і буде квіточка. Ну, їх треба зберегти. Так як я не збережу, ця гортензія квітувати не буде. Це низькорослик. Він там сімдесят сантиметрів, навіть метра не буде. Як маленька рожева квіточка. А це вже будуть дуже високі гортензії до трьох метрів. <laughs> До трьох метрів повилазять. Ну, зараз тут нічого дивиться, ось шалоподібний флоксик як розпушився, підняв свої гілочки. Бачите, яка краса. Магонія подуболисна вся в зеленому колючому листі, бо вона вічно зелена. Ой. І вся на бруньках. Ото тут уже видно, що будуть квіточки.
<laughs> Ой, а цей гібіскус такий загущений, це що з міста Самар дядько мені привіз по весні. До речі, чекаємо їх, вони по весні знову до нас приїдуть і поїдемо на батьківщину моїх батьків. Всі разом з нашими родичами. Обов'язково, дай Боже, тільки нам спокою, щоб все було гаразд по всій Україні. Так, рододендрон, ти коли-небудь заквітуєш чи ні? Я ж думала, це також, як і в магонії, е, бруньки. А воно ні. Розростається і ось отаке листя виростає. Так що це не обов'язково оця свічечка, ем, квіточка на ній буде. Це просто звичайні бруньки. Ото так, мої хороші, листячко хочеться поприбирати, ну це вже нехай іншим разом. Баданчик нічого, живий буде, де він дінеться. Отам чекаю, поки два бузульника пржевальських розростуться. <laughs> Так хочу цей масивний великий кущ, кущ квітка з жовтими свічками і ромашками квітує. У мене й такий, такий бузульник є. Дякую дівчаткам. Так, вітерочок трошки поскидував. Хочу цей дощик поміняти на інше забарвлення, ну донечка вже все на ялиночку. Бо той може його прибрати взагалі, а ну як, як воно... Ні, не буду, нехай. <laughs> Нехай ще повисить. Е, так, ну все, мої хороші. Оце такі у нас справи на клумбочках. Сіреньке все, але все одно багато вічнозелених рослин, які взимку радують. Ви бачите, е, вівсяниця або костриця, юка, седум, ясколочка, е, армерія, гравелот, е, крапчасть, е, карпатські дзвоники, кампанула. Он у нас зеленіє бересклет повзучий. Ой, скільки. Он лавровишня, я дивлюся, листя не скидую. Невже оце буде вічнозелений кущик? Треба почитати. Мені подарували, і я до сих пір не знаю. А тут я дивлюся, або гусінь позгризала. Ви бачите, що робиться? Потрібно буде обробляти ранньою весною, бо розмножиться так, що потім нічого не зробимо. Ну, прийнявся. Ми коли садили, він був наклонений, такий слабенький. А це ось до січня розрісся, піднявся, зазеленів. Прекрасна лавровишня. Обробимо і буде тут, сформуємо на штамбі, буде така висока посеред цієї клумби рости лавровишня, вічно-зелена. Отакий цікавий кущ. Оце обожнюю стрікту ялівець. Ну, до того воно мені ажурним здається.
Пожовтіла туєчка, оце вона завжди себе так поводить, а по весні знову стане зелена. Сьогодні друге січня, четвер, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Плюс вісім градусів, на сьогодні обіцяли плюс десять, і ще декілька днів протримається, а потім будуть морози. Це такі теплі в нас грудень і січень були. Всі дерева в плодово-ягідних бруньках. Оця яблуня шикарно квітуватиме. Думаю, квіточки будуть не чисто білі, а навіть з розовинкою. Ну, мені так здається, подивимося. Схоже на сніжний кальвіль, відрізняється зовсім трошки. От. Дай Боже нам миру і гарного настрою, спокою душевного. Щастя, друзі, це коли спокій. Для мене щастя – це душевний спокій. Дивіться, яка мацуданочка в промінчиках сонечка. В проводах заплуталась, будемо обрізати. Повністю отак відріжемо. Два. До речі, колись ми ходили з вами на почту, і там клумбочка симпатична, я вам показувала, з хризантеми. Дівчинка сама висадила посеред клумби юка, і там гортензії, хризантеми осінні. І стоять дві отакі верби курчаві мацудани. І я недавно ось йшла, дивлюся, стоїть стовбур і просто гілочки торчать. Тобто оцю шапку відрізали повністю, тільки декілька гілочок е, товстеньких таких торчать. Я здивувалась. Невже так можна її обрізати? Це зараз обрізав, а по весні, мабуть, пишна кучугура наросте, така зачіска <laughs> шикарна. І буде акуратно, не дуже висока. Бо мацудани наскільки високорослі, масивні і швидко ростуть, за літо метр відростають пагони, що треба контролювати, інакше е, на такому маленькому подвір'ї це велика, велике дерево буде і проводам буде мішати. Ну все, пройшлися, прогулялися. друге січня, отака в нас погода стоїть прекрасна. Все, мої хороші, спокійного вам, тихого, захищеного неба, гарного настрою, хорошої погоди і тримаймося.